Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід Тарас Шевченко, відомий український поет, художник, мислитель. Тарас Григорович народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року у селі Моринцях Київської губернії. Батьки Тараса Шевченка були кріпаками пана Енгельгарда і жили дуже вбого. Коли Тарасові виповнилося три роки, він разом з батьками оселився у селі Кирилівка, про яке пізніше напише. Аж страх погано у тім хорошому селі, чорніше чорної землі блукають люди. Повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялись, сади бур'яном поросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину ідуть і діточок собой ведуть. Звенигородський повіт, де народився Тарас Шевченко, славився своєю мальовничою місцевістю. У повісті «Княжна» Шевченко чудово описав враження раннього дитинства від рідного села. Ось наша стара біла хата під солом'яною стріхою, а біля хати росте верба із краснобокими яблуками. А навколо верби квітник, улюбленець моєї сестри, моєї ніжної, турботливої неньки. У ряді ліричних творів, таких як «Мені тринадцяти минало», «Ми в купочці росли колись», Тарас Шевченко змалював чудову природу України, біленькі хатки під солом'яними стріхами, безмежний степ із прадавніми могилами, зажурену річечку. Але на фоні цієї мальовничої природи постають жахливі картини тогочасної дійсності. Незважаючи на тяжке життя, Тарас Шевченко змалку виявляв неабияку життєлюбність.
Нам відомо, що якось він пішов шукати залізні стовпи, які підпирають небо. Йшов, йшов, втомився, заблукав. Його підібрали чумаки і вже сонного вночі привезли додому. Мати Тараса Григоровича, добра і лагідна жінка, підірвавшись на тяжкій роботі, померла у тридцять два роки. Батько залишився сам із дітьми і ніяк не міг впоратися із домашнім господарством. Він брався і до чумакування, і до землеробства, але нічого не виходило. Тому він змушений був одружитися вдруге. Мати, мачуха Тараса Григоровича, лиха і лайлива жінка, змушувала його часто тікати з дому. А коли помер батько, вона віддає його у пастухи. Цілими днями Тарас Григорович сидить посеред степу і змальовує далекі могили. А ще слухає розповіді діда Івана про Коліївщину. Згадував він і Богдана Хмельницького, Максима Кривоноса, які шляхту з України виганяли. Вчився Тарас спочатку у дяка в школі. Першими книгами його були «Псалтир» і «Часослов». За шмат хліба він змушений був важко працювати. Всім нам відомо, що основним методом виховання тоді були різки, і дяк дуже часто його й застосовував. Одного разу Тарас Шевченко, знайшовши дяка п'яним, добре вибив його тими різками і втік. Коли Тарасові минуло п'ятнадцять років, управитель пана Енгельгарда записав його у дворову челядь. І ось тут хлопець на собі відчув увесь тягар кріпацької неволі. Він був спочатку кухарчуком, а згодом козачком, кімнатним слугою. Цілими днями він змушений був сидіти у передпокою і прибігати на перший виклик пана, подавати йому чи то чубук, чи склянку води. Але слід сказати, що із Шевченка козачок був так собі. Замість того, щоб непорушно сидіти у передпокою, він наспівував гайдамацьких пісеньок.
тисяча вісімсот тридцять перший рік. Разом з іншими кріпаками Шевченко прибуває у Петербург. Пан Енгельгард вирішив зробити з нього кімнатного живописця і віддає у науку до майстра художніх справ Ширяєва. Після важкого трудового дня Тарас Шевченка бігав у літній сад, де знаходилися зліпки античних статуй, і змальовував їх. І ось тут відбулася доленосна зустріч кріпака з українським художником Сошенко. Він був вражений малюнками Тараса Григоровича і тому вирішив його познайомити із майстром живопису, професором Петербурзької академії художеств Карлом Брюлловим та поетами Василем Жуковським та Євгеном Гребінкою. Нові знайомі взяли близько до серця тяжку долю кріпака і вирішили віддати його до Академії художеств. Але туди кріпаків не приймали. А пан Енгельгард запросив за Тараса дуже великі гроші – дві з половиною тисячі карбованців. На них можна було купити аж п'ять кріпаків. Гроші було знайдено в своєрідний спосіб. Карл Брюллов намалював портрет Василя Жуковського, і його було розіграно в лотерею. двадцять другого квітня тисяча вісімсот тридцять восьмого року пан Енгельгард дає Тарасові Шевченкові визвольного листа. І той відразу стає студентом Петербурзької академії художеств та учнем Брюлловим. Ідеальні люди художників італійського відродження. Музика Бетховена, Баха, геніальні твори Вальтера Скотта, Шиллера. Ось який світ мистецтва та науки відкрився перед Тарасом Григоровичем. Слід сказати, що шлях Шевченка-художника не був шляхом послідовника Карла Брюллова. Замість того, щоб подавати композиції на біблійні чи античні теми, він подає такі картини: Українська родина, циганка, яка ворожить малоросійській дівчині, Зірване побачення, Катерина. До речі, цю картину Тарас Григорович ще за життя продав дуже вигідно одному з українських поміщиків. Слід сказати, що й сам Шевченко дуже швидко змінився. Ніякого більше грубого сукна, одежі, заляпаної фарбою. Тарас був дуже привабливий молодий чоловік. Він вмів подобатися і жінкам, і дівчатам. Розмовляв із заможніми людьми, як з рівними. Ось що про нього писали в той час сучасники. Шевченко зовсім змінився. Познайомившись через Брюллова з кращими петербурзькими домами, він часто їздив на вечори, гарно вдягався, навіть із претензією на елегантність. Єнотова шуба, золотий ланцюжок, плащ макентош. Але подумки все одно Тарас Григорович лине в Україну. тисяча вісімсот сороковий рік виходить Кобзар, який відразу в Україні робить Тараса Григоровича відомим поетом. Слід сказати, що своїм літературним спробам першим Тарас Григорович не надавав великого значення. Але в центрі його творів завжди людина з народу. І поета цікавить насамперед ось яке питання. Чи може проста людина бути щасливою в тогочасному суспільстві? Ось саме головною героїнею балади «Причина» є проста дівчина з села. Вона чекає на повернення свого нареченого. І от, щоб дуже сильно вона не хвилювалася, Її зачаровує ворожка, робить її причиною. Саме в цій ранній баладі Шевченко використовує українські легенди та перекази про русалок. Місяченьку, наш голубонько, ходи до нас вечеряти. У нас козак в очереті, в очереті, в осоці, срібний перстень на руці. Молоденький, чорнобривий, знайшли вчора у діброві. Або світи довше в чистім полі, щоб нагулятися доволі. Поки відьми не літають, поки півні не співають. Ось дослідники ставлять собі таке питання, чому ж Кобзар так сильно зайшов нам, українцям? А тому, що він пробуджував нашу національну ідентичність. тисяча вісімсот сорок п'ятий рік. Шевченко вдруге виїжджає на Україну у складі Київської археологічної комісії. На Волині, Полтавщині та Київщині він змальовує пам'ятки архітектури. тисяча вісімсот сорок сьомий рік. Участь у Кирило-Мефодіївському товаристві. Тарас Шевченко в ці роки зазнає жорстоких переслідувань саме за свою літературну діяльність, особливо за поему «Сон», де в сатиричному плані він висміяв представників верхівки суспільства. Його засуджено було до заслання і призначено рядовим солдатом Оренбурзького лінійного батальйону. На вироку Микола Перший власноручно дописав під якнайстрожайший нагляд і забороною писати і малювати. Якби я був жорстокий злочинець, пізніше скаже Тарас Шевченко, то й тоді найгіршої кари для мене не можна було б і вигадати.
У форті Кос-Аралі Шевченко багато писав. Вірші, створені на засланні, він сам назвав невольничою музою. Тут і лірика, і поеми, Сотник, Варнак, Марина. Проте жодної з повістей за життя Тараса Григоровича так і не було надруковано. На засланні поет багато малює. Так? От зараз ви маєте таку змогу переглянути репродукції. другого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року Шевченко нарешті отримав офіційне звільнення. А двадцять першого березня тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року він прибуває у Петербург. З перших днів зближається з однодумцями. Перед ним розкриваються двері літературних салонів, і тут слід сказати, що його твори особливо були різкі в цей період. Вони відверто закликали до сатири. Поема «Марія», вірш «О люди, люди, небораки», тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік Шевченко востаннє побував на Україні. І тут бачить таке ж саме підневільне гірке життя кріпаків. Його розмову із селянами підслухали жандарми і донесли. Тараса Григоровича заарештовують і дивом, м, відпускають. Проте на Україну він повертатися більше не має права і до кінця своїх днів мешкає в Петербурзі. Але думками все одно лине на батьківщину, до своїх рідних. Шевченкові друзі звертаються до пана, а, власника родичів Тараса Шевченка, е, з проханням надати їм волю. Але пан погоджується їх відпустити, проте без землі. Тарас Григорович розуміє, що це призведе його найрідніших людей до голодної смерті.
Змучений злигоднями заслання, тюрмами і солдатчиною, поет помирає на чужині десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року. Перший пам'ятник Кобзарю було встановлено в нашому місті у тисяча дев'ятсот десятому році. Погруддя Тараса Григоровича е, знаходилося в маєтку харківських меценатів Алчевських. Біля нього збиралися поети-початківці і декламували свої вірші. Найкращий пам'ятник Тарасу Григоровичу знаходиться теж у Харкові на вулиці Сумській. Піднімаючись високо на п'єдесталі над садом, поет простягає руку вперед і ніби звертається до нас, своїх нащадків. О, люди, люди небораки! Навіщо люди вам царі? Навіщо люди вам псарі? Ви ж таки люди, не собаки. На сьогодні це все. Дякую за увагу.